Пане Романе, а за яких умов нам доведеться погоджуватись на мир, написаний не нами, де фактично Україні просто дозволять посидіти за столом, де їдять дорослі?
Не вірте у ці московські дискурси. От оця цитатка, яку ви зараз оголосили, її немає ні в мові Трампа, хоча могла бути, ні в мові Рубіо, тим більше. Вона прийшла до нас із матеріалів, які були надруковані двома московськими ідеологами. Це Сергія Караганова і Хвьодора Ульянова. Там були цитати, і їх штампом затвердив міністр стара коняча голова, тобто Лавров, як його називають у дипломатичному світі. Позиція України – це позиція України. І сьогодні в великій мірі все залежить від твердості і волі президента України. Те, що ним уже сказано, що ніяких домовленостей, які будуть стосуватися України без України, а воно вже почуто.